Пацієнти гемодіалізного центру «Фрезеніус» знову мітингують. Відсутність фінансування з боку влади вкотре виводить їх на вулицю. Ціна зволіканню життя, кажуть хворі. Ряд зустрічей з керівниками міста та області результату не дав. Проте напередодні акції у адміністрації таки провели круглий стіл з цього питання.
Руководство гор, городского совета, областного этого совета пошли нам навстречу, и, в принципе, вопрос, будем считать, что разрешился. Будем надеяться, что их слова не разойдутся с делами.
Вони мають надію на краще і вірять, початок вирішення проблеми вже покладено. Натомість представник профсоюзу та співорганізатор акції таким діям адміністрації не довіряє.
Нас кинули. Губернатора не было. Э, Людям рассказали, что все хорошо, государство думает о вас и деньги будут. И когда? Так вот считают нас идиотами. И я хочу сказать, что не считайте, мы не идиоты. И мы будем бороться до тех пор, пока вы не рассчитаетесь с долгами, пока вы не примете областную программу, и пока под эту программу немедленно не будут выделены деньги. А не так, чтобы каждый год повторялось одно и то же, и каждый год с протянутой рукой.
На зібранні прийняли документ звернення до Володимира Хоменка. Хворі висунули ультиматум – грошей не буде, то діятимуть радикальніше. Разом з паперами збиралися передати й символічну банку крові. Допоки все готували, до них вийшов очільник управління охорони здоров'я.
Обласною державною адміністрацією на сьогоднішній день вжиті заходи щодо фінансування погашення кредиторської заборгованості і вживаються на сьогоднішній день заходи щодо фінансування в цьому році. Говорити сьогодні, що головою обласної державної адміністрації не вирішується питання, це просто, ну, не мати совісті взагалі. Питання вирішується, питання контрольоване і воно буде вирішено. І в Варвинському районі, і в інших містах.
Слова пані Василькової викликали бурхливу реакцію у присутніх.
Я вам дякую.
Спасибо огромное госпоже Васильковой, которая рассказала, что мы бессовестные.
Гнать их надо, ничего они не решают, абсолютно ничего. Только привыкли вымогать. Посмотрите, пришла.
Та хворі на ниркову недостатність наголошують, до таких акцій і активних дій їх штовхає влада. Вже другий рік вони оббивають пороги чиновників у надії, що все вирішиться. І фінансування діалізу буде без їхньої участі.
Да мы хотим просто лечиться. Мы хотим просто, просто лечиться, мы не хотим ни войны, ни э, ругани, ни вот этих акций проведения и тому подобное и так далее. Мы хотим, честно говоря, просто лечиться.